Всім привіт, слава Україні! Для тих, хто тільки потрапив на канал, мене звуть Олена Андерсон, живу в США і розповідаю, що тут в нас. Відбулася атака на Україну. На жаль, американські новини не відреагували цього разу. Вся увага зараз на Трампа, Ізраїль, Іран. Ну і що тут в нас? Доні, дякувати Богу, доїхав до Нідерландів. Там йому влаштували гідну зустріч. Бу, забукали. Я сподіваюсь, Трамп зрозуміє меседж. Це той самий сенатор Томі Тубервіл, який сказав, що президент Байден впаде в Європі. Падає сам. Сенатору 71 рік. Карма в дії, як кажуть. І далі про карму. Я якось розповідала про Крісті Ноем. Коротко перекажу, якщо ви тільки потрапили на канал. Крісті Ноем – секретар національної безпеки. Вона була губернатором Південної Дакоти, мала бути вайс-президентом Трампа, але написала книжку про своє життя, де розповіла, як вона вбила свого собаку. Був величезний скандал, і вайс-президентом став Венс. Собаці було 14 місяців, вона взяла його з собою на полювання. Собацюра раденьке, що дурненьке, бігало по всьому лісі, зіпсувало все полювання, а по дорозі додому задавив сусідську курку. Ну, тому що він мисливець. І вона його пристрелила. Був великий скандал. Вона сказала, що собака нападав на неї теж, і вона дуже боялась, що він нападе на її дітей. Що теж не є привідом застрелити собаку, можна було розпочати з тренувального центру для собак. Я думаю, що вона просто соціопат. І не бачить в цьому нічого поганого. Тому що як це пояснити ще, що вона в Америці, там, де собаки сплять в ліжечках в піжамці, могла написати про таке, не кажучи вже, що зробити. Тобто вона дійсно не розуміє, що вона робить не так. Минулої неділі її забрала швидка з алергічною реакцією. Тут же з'явились меми. Кажуть, що це карма її наздогнала за вбите цуценя. Вона не вспіла вийти з лікарні, до неї підходить журналіст і питає: "Ти що, собаку вбила?" Вона: "Ти про що?" Він: "Нащо ти собаку вбила?" Вона відморозилась. Журналіст заслуговує Оскара. Далі ви знаєте, чули, що зараз дуже важкий час для Трампа, від нього всі відвертаються. Марджорі Тейлор Грін, яка завжди була відданим бульдожкою Трампа, вона депутат від Джорджії і дуже полюбляє усілякі теорії зговору. Одна з теорій: у листопаді 21-го року вона сказала, що винуватцем лісових пожеж в Каліфорнії є таємна єврейська лазерна установка з космосу.
Звинувачувала різних політиків, які, на її думку, були замішані в цьому. Але вона завжди віддана Трампу і завжди стояла в червоній кепочці за його спиною. І тут вона почала його критикувати. Каже, 6 місяців, всього 6 місяців, і до чого ми прийшли? Робить все, що він обіцяв на предвиборчій кампанії навпаки. Ми бомбили Іран від імені Ізраїлю. Підкреслює, каже, так, від імені Ізраїлю. Ми входимо в третю світову ядерну війну, тому що весь світ на межі вибуху. Люди, які радіють зараз, вони теж кардинально, кардинально зміняться, коли побачать драпірований прапором домовини. Вона має на увазі, коли солдати помирають, кладуть прапор на домовину. В вечірніх новинах Fox News полоще мізки пенсіонерам, а CNN полоще мізки пенсіонерам-демократам. Все правильно вона сказала, але, знаєте, тут кажуть, від Трампа неможливо піти. Або ти з ним, або твоя політична кар'єра скінчилась. Вона всього лише representative, це депутат по-нашому. Є губернатор штату головний, потім два сенатора в штаті, а потім тільки депутати. Тобто не такий вже й великий політик. І ось вона, простий депутат, була завжди коло Трампа, в неї є бізнес, він давав їй держзамовлення, вона зробила мільйони на ньому. Це просто політичне самогубство. Або хтось великий стоїть за її спиною. Вона наїхала на Трампа і на демократів. І, можливо, я думаю, це можливо, за її спиною може бути Маск. Він якось казав, що хоче зробити третю партію. В мене питання. Що кажуть українські військові експерти? Як бомбардування іранських ядерних об'єктів відобразиться на Україні? Єдиний англомовний ресурс, який я знайшла, NPR Радіо, в них є текстовий формат теж. І ось вони кажуть, цитата далі, «Криза на Близькому Сході сприяла підвищенню світових цін на нафту. Ви знаєте, це дало певне полегшення Москві, оскільки вона намагається впоратися з величезними витратами на війну. І тут аргумент полягає в тому, що все це надає Москві більшу свободу дій для продовження того, що вона робила, а саме продовження війни, незважаючи на зусилля Трампа щодо миру. В них є кореспондент в Росії, тому я не дуже їм довіряю. Всіх нормальних кореспондентів Росія вже посадила, тому я більш довіряю більш експертній оцінці. На жаль, в США зараз їх немає, всі зайняті Іраном з Ізраїлем. І Трамп до того ж зараз кричить: усі утримуйте ціну на нафту низькими, я слідкую. Ви граєте на руку ворогові. Я сподіваюся, ціни не піднімуться.
Цікавий сюжет був на каналі 60 хвилин про китайських шпигунів. Згідно з останньою оцінкою розвідувальних агентств Америки, Китай залишається найактивнішою та найпостійнішою кіберзагрозою для США. Його хакери проникли в уряд США, приватний сектор та критично важливу інфраструктуру, таку як водопостачання та енергетичні мережі. Однак хакерство не змінило переслідування Пекіном традиційної розвідки. Комуністична партія Китаю залишається налаштованою на використання світової мережі прихованих агентів для моніторингу та впливу на подію. З моменту приходу до влади президента Сі Цзіньпіня у 2012 році шпигуни Китаю більше не бояться США. Шпигунські зусилля Китаю збільшились під час правління Сі Цзіньпіня, тому що він вважає, що настав час Китаю перейти в центр світової сцени. Сі Цзіньпін дивиться на Захід і на США та й каже: ці люди слабкі, і я зможу їх перемогти. Китайське МСС наразі є найбільшою та найактивнішою шпигунською агенцією в світі. Це свого роду еквівалент ЦРУ, але має багато більш повноваження. За однією з оцінок МСС, шпигунська мережа, має 600 тисяч співробітників, і вони прагнуть переслідувати Сполучені Штати. Ми ціль номер два для них. Хто ціль номер один? Ціль номер один – це самі китайці. Вони переслідують китайців, які живуть в США. Коли Сі Цзіньпін прокидається серед ночі, він справді хвилюється, що Комуністична партія Китаю йде шляхом, що веде до складнощів радянської комуністичної партії. Президент Сі, ймовірно, пам'ятає, що багато революцій починаються за межами країни, і він не хоче, щоб це сталося з Китаєм, тому вживає величезних зусиль, щоб повернути увагу на емігрантське населення. За останні 5 років Міністерство юстиції висунуло обвинувачення понад 140 особам за злочини, пов'язані зі шпигунством на користь Китаю в США. Один із звинувачених працював на губернатора Нью-Йорка. Федеральні прокурори стверджують, що колишня помічниця Кейті Хокл на ім'я Лінда Сун отримала мільйони доларів, щоб впливати на те, з ким зустрічалась губернатор. Як Китай шпигує за китайською діаспорою? Це соціальні мережі, чати. Навіть є шпигуни, які навчаються в університетах і шпигують за іншими студентами. Журналістка запитує, як вони вербують шпигунів. Він каже, всі використовують один і той ж самий метод. Це секс, гроші, помста. Ось як завербовують агентів. Ти незадоволений працівник, тебе не визнали, і хтось підходить, лестить тобі і каже, що ти можеш помститись. Але є старий прийом із приманкою – гроші. Це завжди діє, усі так роблять. Також вони можуть залякувати, коли сім'я все ще в Китаї, можуть сказати «працюй з нами» або «пласкогубці будуть в носі твоєї бабусі». Жах, жах. Коли ж цей жах з хворими диктаторами при владі скінчиться?
І перестануть вбивати людей. Сподіваємось на гарні новини з НАТО. Якщо сподобалось, лайк, підписка і комент. Дякую, що дивились. Бережіть себе. Па-бай.